Бажаю всім здоров'я. Хочу записати коротеньке відео про те, наскільки, скільки насправді коштує РЕБ. Чому мене спонукало записати це відео і взагалі виготовити РЕБ самому. Була ситуація, що нам волонтери привезли РЕБ, так звану синицю. Ця ребка, вона перестала працювати. Я її розібрав і офігів, що там всередині. Я заліз на сайт тоді до них, і на той час РЕБ-синиця коштувала на один діапазон п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тому я вирішив перевірити, наскільки це сложно, складно, наскільки це складно і скільки ж вийде виготовити РЕБ. Я виготовив РЕБ сам на три діапазони, на три антени. Я розкажу, з яких складових основних цей РЕБ складається. Дивіться. Три ді сі ді сі перетворювачі з дванадцяти на двадцять вісім вольт. Це дуже важливо, щоб на двадцять вісім вольт. Деякі виробники роблять на двадцять чотири вольта, і тоді потужність ребки падає. Радіатор з самими модулями перешкод. Ось там на цьому, на тому радіаторі модулі перешкод. І антени. Ну, тут зараз їх нема, але вони тут повинні бути. Дивіться, ді сі ді сі перетворювачі. Я даю по цінам в Україні. ді сі ді сі перетворювачі коштують півтори тисячі один. У мене їх стоїть три штуки, окремо на кожен діапазон. Радіатор з модулями. Модуля якісні на ел ді ем о транзисторах. Вони коштують в Україні по дванадцять тисяч за один модуль. Три антени по півтори тисячі за антенну. Взагалі це виходить десь дев'ять, тридцять шість, дев'ять, сорок п'ять тисяч. сорок п'ять тисяч гривень плюс, ну, все інше. Хай воно там дотягне, ну максимум там, ну, п'ять тисяч гривень. Все, п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень обходиться один РЕБ на три модулі від сімсот до тисячі мегагерц. На ринку такий РЕБ коштує, ну, від ста тисяч, сто - сто двадцять це у гаражних розробників. Я на що наголошую, що люди в умовах війни задля перемоги дають гроші волонтерам.
Військовим. А виробники ребів так завищують ціни, у них виходить більше ста відсотків прибутку. Ну це неправильно. Плюс к тому, що роблять, дуже часто роблять неякісні вироби. Друже, волонтери, звертайте увагу, у виробників ребів требуйте, по-перше, на температурний режим перевірку. По-друге, на перевірку по потужності модулів. По-третє, на антени. Дуже важлива річ, важлива складова — це антени. Вимагайте у них перевірку цих антен на коефіцієнт стоячої хвилі. Тому що, ну, так, ця ситуація на ринку цих ребів, ну, вона мене дуже-дуже дивує. На все добре, можливо, комусь це відео допоможе. Якщо потрібно, звертайтесь, військові, особливо ви, звертайтесь, я допоможу, розкажу, як можна зібрати за свої гроші, своїми силами цю ребку.